Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одного з батьків-засновників соціології Еміля Дюркгейма і спробуємо розібратися з одним, здавалося б, простим, але насправді фундаментальним питанням – що ж узагалі тримає суспільство купи? Справді, якщо замислитись, це ж диво. Люди з абсолютно різними, часто протилежними інтересами, різним статусом, різними поглядами, якимось чином уживаються разом. Ось ця загадка і стала головною рушійною силою для всієї роботи Дюркгейма. І щоб зрозуміти його ідеї, нам треба перенестися в той час, у якому він жив. Адже його теорії не виникли в вакуумі. Ні, це була пряма, майже відчайдушна відповідь на ті колосальні соціальні та політичні потрясіння, що відбувалися навколо нього. Тільки уявіть собі, Дюркгейм жив у Франції в період просто неймовірної політичної турбулентності. За якихось 70 років країна пережила дві республіки, дві монархії і дві імперії, шість різних режимів. Не дивно, що питання соціальної згуртованості та стабільності стало для нього ідеєю фікс. І от що він задумав. Дюркгейм бачив соціологію не просто як філософію, а як справжню строгу науку. Він уявляв суспільство як живий організм. І, відповідно, соціолог для нього – це такий собі лікар, який може діагностувати хвороби цього організму і, можливо, навіть знайти ліки. Ну, але кожна наука потребує свого об'єкта дослідження, правда ж? У біології це живі організми. А що ж у соціології? Для Дюркгейма відповідь була чіткою. Об'єктом вивчення соціології є соціальний факт.
Звучить трохи академічно, я знаю, але це абсолютно ключова ідея. Давайте розберемо. Це не просто чиїсь особисті думки чи дії. Це щось більше, що існує ніби поза нами, але водночас має над нами величезну владу.
Отже, дивіться, яка штука. Соціальний факт, по-перше, є загальним для всього суспільства. По-друге, він існує незалежно від кожної окремої людини. І по-третє, найцікавіше, він змушує нас поводитися певним чином, часто навіть так, що ми цього не усвідомлюємо. Гаразд, це все ще звучить трохи абстрактно. Давайте проведемо невеликий уявний експеримент на дуже знайомому всім прикладі, щоб стало зрозуміліше. Отже, уявляємо родину. Якщо чесно, ніхто з них не хоче витрачати гроші на подарунки, бігати по магазинах, усі б воліли просто спокійно провести час. І все ж на різдвяний ранок під ялинкою лежить купа пакунків. Чому? Ось воно, це і є блискуча ілюстрація ідеї Дюркгейма. Навіть якщо жодна людина в кімнаті особисто не підтримує цю традицію, існує зовнішній тиск. Написане правило, очікування – це і є соціальний факт, зовнішня сила, що змушує їх діяти.
Добре, якщо окремі соціальні факти – це такі собі цеглинки, то що ж вони будують усі разом? За Дюркгеймом, сукупність усіх цих фактів утворює щось набагато більше, щось, що є тим самим соціальним клеєм.
Ось цей клей він і назвав колективною свідомістю. По суті, це така собі невидима, але надзвичайно потужна система спільних для всіх цінностей, правил і переконань. Ми можемо її не помічати, але саме вона керує нашими вчинками і тримає суспільство купи.
Повертаючись до аналогії з організмом, Дюркгейм вважав, що дисфункція – це хвороба. Але от що саме він вважав нормальним, а що хворим, може трохи здивувати. І ось тут Дюркгейм робить абсолютно несподіваний хід. Злочинність, каже він, це не обов'язково хвороба суспільства. Ба більше, певний рівень злочинності є абсолютно нормальним і навіть корисним. Як це взагалі працює? Ну, по-перше, коли злочинця карають, це публічно нагадує всім іншим: ось наші правила і ось що буде, якщо їх порушити. Це зміцнює спільну мораль. А по-друге, іноді саме порушення закону, як у знаменитому випадку з Розою Паркс, стає сигналом, що суспільству час змінюватися.
А тепер давайте перейдемо до, мабуть, найвідомішого дослідження Дюркгейма. Він взяв свою теорію і застосував її до явища, яке, здавалося б, є максимально особистим, глибоко інтимним актом, абсолютно не пов'язаним із суспільством.
Дюркгейм звернув увагу на тривожну статистику. У 19 столітті, якраз у період стрімкої індустріалізації та модернізації, рівень самогубств у Європі різко зріс. Це не могло бути просто збігом. Він вирішив з'ясувати, в чому справа.
Він порівняв два типи суспільства. У традиційних, аграрних суспільствах люди були дуже тісно пов'язані одне з одним. Через родину, релігію, громаду кожен мав своє чітке місце. А от сучасне індустріальне суспільство з його культом індивідуалізму ці зв'язки почало руйнувати. І ось його ключовий висновок. Самогубство – це не лише результат особистої психологічної кризи. Часто це соціальна проблема, спричинена розривом зв'язків між людиною та суспільством, почуттям самотності та втрати сенсу. Тож який висновок ми можемо зробити з цих ідей, написаних понад 100 років тому? Як виявилося, спадок Дюркгейма величезний, і його погляд на суспільство актуальний і досі.
Мабуть, це його найреволюційніший внесок. Дюркгейм довів, що суспільство – це не просто сума індивідів, це потужна зовнішня сила, яка формує наші найглибші, найінтимніші переживання – від радості святкування до почуття глибокого відчаю.
По суті, Дюркгейм подарував нам бачення соціології як практичної прикладної науки. Він вірив, що, розуміючи, як працюють соціальні факти, ми можемо не просто спостерігати за суспільством, а й допомагати йому ставати здоровішим.
І це питання, над яким варто замислитися. Від того, як ми одягаємося і що їмо, до наших політичних поглядів і уявлень про успіх. Скільки з цього є справді нашим особистим вибором, а скільки нам продиктували невидимі сили суспільства, про які говорив Дюркгейм?